Усім мирного неба. Сьогодні маю знову розпаковочку з AliExpress. Сьогодні мене взагалі Китай здивував. Я думав, що воно прийде все е, з більшим інтервалом часу, але сьогодні і прийшло і з Temu, і з AliExpress. Тому підписуйтесь, в наступному відео покажу, що прийшло мені з Temu. Тому що замовляв там безкоштовні подарунки. І ось тут дрібнички, але чому роблю це відео, бо прийшло все, все одночасно. Сьогодні прийшов на почту і був здивований. Тому і роблю. Ось замовляв собі такий новий кабель. Зараз ми його перевіримо. Так. Зробив. Ага, це я був замовив для П В Х труб паяти. Теж спробую таку насадочку. Одну спробував для того, щоб переконатися, чи, чи дійсно воно варте уваги, чи його потрібно замовляти. Тому що не все на AliExpress я рекомендував би. Так, ще ось знаю, що тут. Угу. Ось такий перехідничок. Показує нам з Type-C на Type-C, кутовий з типу C на типу C. Тому для підставки буде ось так воно. Для U S B кабеля і для підключення на телефон. Так. Ще одна розпаковочка. Ага, а тут я замовив собі ось так. Там було двадцять штук. Ось таке покажу. Для U S B кабелів. Ось такі фішечки прикріплення на стіл, щоб кабель не, не розлітався, не губився, не валявся по підлозі. Ось. О, супер тримає. Чудово. Задоволений. Так, з цим зрозуміло. Тут було, прийшло на день раніше, тому я вже був розпакував, думав, не буду знімати, але вже як така велика розпаковочка дрібничок, тому вирішив зробити такий легенький огляд. Ось. Декілька режимів. Спробуємо насадочку.
Ну, я скажу, відчутно дає вібрацію. Можна чути. Супер. Працює. Я думаю, це замовляв для дочки, вона хотіла. Має трішечки іншої моделі. Але захотіла таку. Замовив. Думаю, буде задоволений. Так. І ось ще замовив собі чехол для телефона. Але не покажу, як воно сидить, тому що на нього роблю зйомку. Ось такий чехол. Трошечки воно не в такому кольорі мало бути. Але ось або ось такий. Я думаю, що по посадочним місцям буде добре. А ви підписуйтесь на канал, стимулюйте мене до нових ідей, пишіть в коментарях, як вам ці відео, для того, щоб я міг працювати над помилками, робити трошечки більш якісніше, можливо, звук, якість.